Комітет Верховної Ради з національної безпеки та оборони запропонував правки до проєкту закону про мобілізацію. Зокрема, депутати пропонують надавати відстрочку військовозобов'язаним, які зараховані на навчання до інтернатури. Але все поки що по порядку. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Комітет Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки запропонував змінити ще деякі моменти у законопроєкті про мобілізацію. Зокрема, виключити повістки через електронну пошту та скоротити терміни звільнення строковиків. Також є рекомендації щодо мобілізації здобувачів освіти. Про це заявив нардеп Олексій Гончаренко. За його словами, йдеться про такі зміни, які пропонує внести комітет з нацбезпеки в законопроєкт. Надання відстрочки здобувачам освіти за умови її послідовного здобуття без урахування спеціальності, надання відстрочки особам, зарахованим на навчання до інтернатури, надання відстрочки від мобілізації для науковців та викладачів за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менше як на 0,75 ставки, виключити повістки через електронну пошту, запровадити підставу для звільнення з військової служби військовослужбовців, родичів яких загинули під час участі в АТО, скоротити терміни звільнення строковиків. Водночас нардеп Ярослав Железняк повідомляє, що сьогодні ввечері, 10 січня, знову відбудеться засідання оборонного комітету, де будуть обговорювати документ. За його словами, наразі про остаточні зміни в законопроєкті говорити ще зарано. Він наголосив, що навіть після комітету це будуть просто рекомендації до другого читання. А тим часом глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив дату розгляду законопроєкту про мобілізацію. За словами політика, перше читання законопроєкту відбудеться вже завтра, 11 січня. Втім, його можуть відправити на доопрацювання. Наразі в Раді зареєстровано 5 варіантів законопроєкту про мобілізацію. Один з них урядовий, а ще 4 альтернативні. Ймовірно, саме ці документи розглядатимуть народні обранці. Наразі пропозицій щодо внесення змін дійсно багато. А я нагадаю, що документ зареєстрували у Верховній Раді ще 25 грудня 2023 року, а наразі триває його розгляд. Уже 8 січня Комітет Верховної Ради соціальної політики виступив проти законопроєкту. Він не підтримав його у тому вигляді, в якому документ існує наразі. Його рекомендували доопрацювати. Крім того, антикорупційний комітет ВРУ виявив у законопроєкті низку норм, які можуть спричинити корупційні ризики. Міноборони вже погодилося з більшістю зауважень. Без рекомендацій профільних комітетів законопроєкт не можуть виносити на розгляд сесійної зали парламенту. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на YouTube канали «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримати лише актуальну та перевірену інформацію.